Наша країна – прекрасна та щедра земля, безкраї лани золотої пшениці, бездонне блакитне небо, палючі степи, вічнозелені Карпати, Дніпро та сині води Чорного моря – все це наша Україна, найкраща, наймиліша для нашої душі та серця. Це країна талановитих митців та надзвичайно сміливих людей, багатої культури та особливих традицій. Тому пропонуємо вам відкрити Україну разом із нами. У цьому вам допоможе виставка, яка розміщена у відділі для наймолодших. Вона проведе вас книжковими стежками історії, чарівними куточками нашої героїчної України. У нашого народу багатюща історія, у якій є місце і великим випробуванням, і героїчним подвигам. Наша батьківщина переживала різні часи, як позитивні, так і наповнені смутку та болю. Майже протягом усього свого існування нам доводилося вести боротьбу проти чужоземного поневолення. На жаль, ця боротьба знову розпочалася 24 лютого.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Для кожної людини, яка щиро любить рідну землю, її природа найчарівніша у світі. Та нам здається, що немає нічого прекраснішого за українські краєвиди. Кожне серце сповниться радістю, доторкнувшись до краси України. Кожен куточок нашої землі по-своєму особливий. І саме книги на полиці чарівними куточками познайомлять вас із неймовірними краєвидами України, цікавими місцями для відпочинку, замками і фортецями, які створили люди, аби наша ненька стала ще прекраснішою. Познайомившись із ними, ви зрозумієте, наскільки в нас ще багато незвіданих місць.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Проникливі твори наших письменників по-особливому розкривають образ України, її красу та велич. З ними вас і ознайомить розділ виставки «У барвах і словах». У їхніх чуттєвих рядках червоною ниткою проліг мотив патріотизму, любові до вітчизни, багатогранності народу, його традицій та гордості за свою національну приналежність. Вона промовляє до мене кругом, у звичному будні і пишному святі. Живе Україна моя за вікном, живе Україна в моїй рідній хаті. У мене портрет Кобзаря на стіні, є прапор і герб, вишиванка святкова. У мене звучать українські пісні, звучить українська матусина мова. Мабуть, цілому світу відомо, що українці – одна з найбільш гостинних націй. Смачнючі вареники, солодкі млинці, голубці і сало, запашний борщик і ще багато смаколиків вміють готувати наші господині. Саме борщ, як символ української кухні, має багато різноманітних рецептів і всім до смаку. Зовсім нещодавно ця страва увійшла до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Полиця «Смачна Україна» відкриє вам ще багато смачних таємниць.
Мандруйте разом із нами та книжками патріотичної виставки "Відкриваємо Україну разом", в яких мудрість попередніх поколінь, духовне зерно, що допомагає віднайти свою справжню дорогу і зберегти звичаї, традиції, культуру та мову. Важливо пам'ятати, що Україна починається з тебе.